Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
35 хвилин по полудню в українській столиці. Всім вітання, друзі. Це дійсно Радіо НВ, це спеціальний і прямий ефір. Як і обіцяв, надалі говоритимемо про кібербезпеку, про те, які виклики цифрова епоха, цифрова даність наша з вами диктує. Про це все поговоримо з Костянтином Корсуном, експертом із кібербезпеки. Він з нами на зв'язку. Мої вітання. Доброго дня.
Вітаю.
Так, ну знаєте, завжди, коли підіймається ось ця тема кібербезпеки, поведінки в кіберпросторі, мені видається, що ми в якійсь мірі навіть починаємо ходити по колу, тому що з'являються ті самі назви, ті самі компанії, Телеграм, TikTok, останньо про Касперський Лаб навіть було згадано, хоча це теж така історія не сьогоднішнього дня. Ну і от прошу дуже, цього тижня Такер Карлсон публікує інтерв'ю з Павлом Дуровим, це росіянин, якому належить меседжер Телеграм. Щодо самого Такера Карлсона, я думаю, теж тут зайвих слів говорити не треба. Відома ця особа своїми правими поглядами. Інтерв'ю з Владимиром Путіним, наприклад, датоване минулим роком, це теж справа рук Такера Карлсона. І от таке спілкування цих двох осіб. Кожна з них, звичайно, має своє походження і свій бекграунд. Павел Дуров говорить про те, що всі ось ці закиди на адресу Телеграму, про те, що нібито ФСБ отримує дані з цього месенджера і немає там жодної небезпеки, немає. Як ви для себе відбираєте ці слова, чи вони вас бодай в чомусь переконують?
Звісно, нічому не переконують, тому що я давно і, скажімо так, регулярно, стабільно, послідовно критикую Телеграм, перш за все, тому що це, там два блоки причин. Це повністю російський месенджер, російські розробники, російські гроші, російські власники, російські сервери, все російське. А з другого боку, там є безліч не закритих питань без відповідей стосовно безпеки Телеграма, тому що вся його безпека полягає лише у словах пана Дурова: не бійтеся, все безпечно. Власне, більше ніяких доказів його безпеки, на відміну від інших месенджерів, так, він не надає. І в цьому інтерв'ю він в черговий раз навалив якоїсь конспірології, доволі сумнівної, інколи десь на межі з маячнею. Насправді, що ось начебто Google і Apple чогось від нього вимагають, погрожуючи видалити з магазинів, але вони досі Telegram у всіх офіційних магазинах нормально доступний, ніяких обмежень. І, власне, і ще багато таких якихось сумнівних тверджень, які десь нічим не доводяться, і перевірити їх неможливо ніяким чином. Ну, Ну, відповідно до можливої, ну, вірогідної співпраці Дурова з ФСБ також немає доказів, але є якісь ознаки, їх багато, їх дуже багато, але вони не прямі. І ось прямих доказів, що співпраці Дурова з ФСБ, ну, знаєте, це дуже-дуже інтимне питання, тобто, можливо, особисто я вважаю, що це найвдаліша, найграндіозніша спецоперація ФСБ за всі часи їх існування, тобто переконати мільйони людей, що це опозиційний Кремлю месенджер, ну, це така дуже широкомасштабна, на роки вперед розпланована спецоперація, заради якої там блокували на Росії Телеграм 2 роки цілих, начебто не змогли заблокувати, начебто здалися, начебто Телеграм переміг, і ось такий імідж йому створили штучно. Насправді, хоча, ну, якщо там хоч трошечки задатися питанням вивчення більш глибинних деталей, то там вуха різних <laughs> російських спецслужб, вони просто стирчать, і безліч фактів, які, ну, неможливо ігнорувати. Тому я дуже скептично, ну, відповідно, що одіозний журналіст в лапках і одіозний людина, якого беруть інтерв'ю, і знов-таки, для фанатів так, мабуть, це цікаво, чергове подивитися на свого кумира. На якихось людей, які критично мислять, ну, слухайте, не витримую ніякої критики. Тому, ну, я в принципі, навіть не дивився, достатньо було ось огляди преси з ключовими месенджерами подивитися, щоб зрозуміти, ну, знов-таки, там і про вербовку спецслужбами, і про тиск, що важко вести бізнес в США, весь світ хоче вести бізнес в США, а Паші Дурову дуже важко. Там, тому він найбільш демократичну <laughs> країну вибрав, <laughs> Емірати. Ну, слухайте, досить сумнівні тези, м'яко кажучи.
Ну, бачите, і тези сумнівні, і в цілому постає ціла низка запитань щодо безпеки в Телеграмі. Але мені видається, що от в цих всіх розмовах якось ми, тобто не ми з вами в цілому, але суспільна думка, вона оминає ще один фактор. Ну, тобто тут йдеться, мені видається, теж про модель поведінки, про паттерн, та? Ну, бо Телеграмом так направду користуються здебільшого росіяни в самій Російській Федерації, наскільки я розумію, це теж дуже активно. Якби ми спробували сконтактуватися, я не знаю, в такій типовій робочій повсякденній переписці з навіть з нашими сусідами з Заходу, ну то Телеграм є дуже непопулярним там, далеко не в кожного він є. І тут, знаєте, навіть якщо оминати питання безпеки, але просто говорити про ось цю звичку, чому сам аргумент не виглядати як росіяни, тобто не користуватися тим месенджером, яким користуються росіяни і тільки росіяни в світі, він для нас не спрацьовує.
Ну, дивіться, у нас насправді дуже багато людей в Україні, насправді дуже багато, навіть серед мого оточення, навіть людей, які мене підтримують, поділяють мої погляди, буквально у одиниць немає Телеграма, ну, і які видалили його. Таких людей, у яких не було Телеграма, які не користуються донині, мабуть, я один такий у всій Україні, можливо, ще якісь люди є, я їх не знаю. Тому, насправді, ну, проникнення Телеграм в наше суспільство, воно колосальне. І це дійсно, я вірю в те, що месенджер номер один, і масово використовується бізнесом і так далі. Але це наслідок, власне, з потужної маркетингової кампанії. Ось Дуров, ну, відверто бреше, коли каже, що не витратив ані долара, ані цента на маркетинг. Там колосальні всі ресурси були кинуті на маркетинг, і вони... Оця реклама Телеграма свого часу, там от десь якийсь там 17-й, здається, рік чи раніше, вона була скрізь, вона була масовою, нав'язливою, пропонувалася, і люди встановлювали, людям подобалося, попри, ну, ніхто не задумав, не замислювався на те, наскільки це безпечно. Ну, як, знаєте, більшість людей все ж таки схильні встановити собі якийсь додаток новий, який ти будеш через 30, 40, 50 років, да, яка ти тваринка, чи і ще раз, ну, щось подібне. Взагалі таке бездумне встановлення додатків усіх, які тобі сподобався, це дуже погана тенденція з огляду на те, що чим менше у тебе додатків в телефоні, тим менше в тебе ризиків. Кожен новий додаток, він збільшує твою поверхню ризиків. Важко сказати, наскільки там в процентах чи в разах, але суттєво, тому що кожен новий додаток, ви не знаєте і не можете знати, хто насправді його розробив. Чи, можливо, це фірма, яка належить росіянам, чи під впливом росіян, чи це захована якась офшорка через три руки від російських олігархів. Ну, тобто, ви не знаєте і знати не можете, хто її розробив, і яка там справжня мета, і які там можуть бути приховані функції, і навіщо цей додаток просить у вас доступ до камери, до мікрофону, до списку контактів, чи це справджується його функціоналом або ні. Ну, тобто, люди не схильні задавати собі такі складні питання і керуються принципом «подобається, не подобається, хочу, не хочу». І ось на цих таких вразливостях людської психіки і зіграли свого часу маркетологи Дурова, які ось спрямували свої рекламні кампанії, потужні багатомільйонні, якраз на росіян, українців, білорусів, Казахстан і ось цю всю так звану зону впливу Русні, ну, за яку зараз, от, проти якої ми зараз ведемо свою страшну війну.
Ну, бачите, але ведемо війну, будучи теж заручниками цієї ситуації, тому що, ну, це, знаєте, це багато в чому нагадує історію з ВКонтакті, ось цією соціальною мережею, ВК, ще вона називалася, так, коли той обсяг ексклюзивної інформації з того чи іншого питання, він перебував саме там, в тій соціальній мережі, і саме це, мовляв, було проблемою для того, щоб її покинути для багатьох. Ну, пригадуєте, кожна там фірма, компанія, публічна людина чи навіть там колектив музичний, вони мали свою якусь офіційну сторінку, і ти розумів, що якщо ти покинеш цю соціальну мережу на той час, ну, то ти просто будеш відрізаний від оперативної інформації. Менше з тим, ВКонтакті зараз є вкрай непопулярним, обмеженим, ну і так це виглядає. Чи можна цю модель застосувати щодо Telegram і в чому там відмінність? Хоча я розумію відмінність в тому, що технологія просунулася, але якщо говорити про задачі, про те, аби відійти от від цієї практики повсюдного використання Телеграму, в чому відмінності тоді і зараз?
Ну, одразу зазначу, що мене ніколи не було в ВКонтакті, <laughs> так якось мене оминуло. Але стосовно того, чи можна застосувати ту ж саму практику стосовно Телеграма, можна, ну, в принципі, теоретично, але чи це правильно буде, ось тут я сумніваюся. Насправді, ну, тому що це особиста моя позиція, я проти заборони інформаційних ресурсів, інформаційних технологій, спроб боротьби з самими технологіями. Протидіяти треба джерелам створення контенту і джерелам його розповсюдження, особливо монетизації. Що стосовно Телеграма, то найбільш оптимальною стратегією зменшення його впливу, так як, в принципі, фанати ВКонтакті, Однокласників і так там заходять через VPN без особливих проблем, якщо дуже хочеш, то отримаєш. Але просто масовість сильно зменшилася. Так ось для зменшення масовості Телеграму для початку можна ось заборонити використовувати Телеграм для державних органів України як спосіб комунікації з суспільством. Тому що це приклад, люди дивляться, що в СБУ є Телеграм, в Офісі президента Телеграм, Міноборони Телеграм, ГУРМО Телеграм. І таким чином, ну, абсолютно об'єктивно складається враження для людей, необізнаних технологій, що це ж поважні інституції, це спецслужби, це військо.
Вони ж не можуть ось просто використовувати, не подумавши, да, ворожий месенджер, зроблений повністю росіянами і контрольований повністю росіянами, і з можливими зв'язками тісними з ФСБ, і з купою інших ризиків. Так думає більшість людей і дивляться, що ті канали є у таких серйозних, поважних, силових структур, то чому ж мені не можна насправді, да? І логіка, ну, в цьому є. Тому ось перший можливий крок – ось просто заборонити. Це легко зробити, і це дуже швидко, просто ось спускається команда, циркуляр, там указ, постанова Кабміна, що завгодно, просто припинити, і прес-служби просто виключають цей канал з списку своїх способів комунікації. Це буде, по-перше, дуже потужний сигнал, а по-друге, це сильно зменшить аудиторію, і приклад подасть насправді, да, що ось ми все усвідомлюємо, ось ми не користуємося. До речі, наприклад, РНБО не користується телеграм-каналом як засобом комунікації, і це я вітаю. А ось стосовно заборони для громадян, ну тут би я не забороняв взагалі нічого, тому що, ну, з цілу ну, по-перше, це все ж таки обмеження свободи слова, все ж таки вплив на свободу розповсюдження інформації. Так, в Телеграмі безліч там пропаганди, брехні, фейків, маніпуляцій і так далі. Але треба боротися з цим не заборонами, тому що заборонений, як то кажуть, плод, він ще більш солодкий і так далі. Хоча не зрозуміло мені, наприклад, ось якщо люди шукають, так, у нас там телемарафон, у нас тут цензура, люди шукають об'єктивну інформацію в Телеграмі, вона не цензурується, це все зрозуміло і це все знов-таки логічно. Але знаючи, що там, ну, там ледь не половина Телеграму – це російські спецоперації, ІПСО, маніпуляції, відверта брехня, фейки, і люди, ну, більшість не має можливості відрізнити, чи це справжній канал, чи це фейковий канал, чи це брехня, чи маніпуляція. Тобто споживається все з розумінням того, що, можливо, це брехня насправді. То навіщо таке джерело у якості довіреної альтернативного джерела отримання інформації тримати, якщо ти не можеш знати, яка вода тут чиста, яка забруднена.
Угу.
І візуально це в більшості непомітно.
Ну так в тому тут якраз, бачите, і сіль цієї проблеми, як на мене, тому що одна справа, коли там йдеться, от ви згадали цей приклад, коли йдеться про темп надходження інформації, класичні медіа не завжди можуть дотримуватися цієї оперативності, тому що належить перевірити, зверифікувати і так далі. Тобто, ну, ми розуміємо, це радше історія про обмежений доступ. Та інша справа, коли от ми маємо цю статистику, понад 50% українців дізнаються про війну з телеграм-каналів. Це опитування, демократичні ініціативи його проводили.
Отже, 53% респондентів про війну дізнаються з Телеграму. Ну, в цілому, чи це є, скажімо, нормальна практика, чи це просто так виглядає там сучасна комунікація, коли я не говорю про правдивість, я говорю в цілому про звичку, про ось цю модель йти не на інтернет-сторінку якогось поважного інформаційного видання, купувати не газету, ну я вже мовчу, та це там для багатьох вчорашній день, хоча в світі багато країн, де надалі газети друкуються і мають популярність, а йти саме в той чи інший месенджер, нехай це буде Телеграм в нашому випадку.
Ну, дивіться, Телеграм виграє по швидкості. Вони не шифрують свої комунікації за замовченням, це сильно знижує безпеку, і тому його не можна вважати безпечним месенджером, але це дає швидкість. І це, ну, тобто, бути швидше за всіх, ось, знаєте, як бульварні видання, вони дуже за цим гоняться. Правда, неправда, потім краще виправдатись, але краще, але треба от просто зараз от негайно привернути більше читачів, більше підписників, ось за хайпом. Це прямо направлено на збільшення аудиторії цих каналів. Але насправді, да, думаючи, якась критична маса людей, я вірю в те, що мені хочеться вірити, що <laughs> більшість людей у нас, українці, все ж таки, хоч трошечки критично мислячи, так ось, читаючи якусь шокуючу новину в Телеграмі, принаймні цей алгоритм я активно пропагую. Подумати, посумніватися, а може це не так, а може це пропаганда русні, а може це ІПСО, а може ще фейки маніпуляції. Я сподіваюся, що більшість людей саме так спочатку це читає, а потім йде перевіряти інформацію на ті самі традиційні медіа, які з якимось часовим лагом, а пізніше все ж таки верифікують. Між нормальними медіа теж є здорова конкуренція і за швидкість подачі контенту. Тобто з телеграм-каналів підуть перевіряти все ж таки інформацію в нормальні медіа, ну і в українські, якщо це світова новина, відповідно світові, на вебсайти, на YouTube-канали, на там соцмережі американського походження і все таке інше. Тому все ж таки це єдина екосистема, просто в Телеграм якось от вирвався її на кінчик. І це не каже, що він довірене джерело інформації. Так, він швидкий, і швидкий він за рахунок того, що величезна кількість людей там веде телеграм-канали. Анонімні, не анонімні. Якщо там не анонімні, там є людина, її прізвище, її фотографія, вона дублюється там в інших соцмережах.
І це, ну, очевидно, що це та одна і та сама людина. То анонімні канал, телеграм-канал, це взагалі, ну, таке помийка, яка взагалі не піклується про якість інформації, яка вона подає, аби швидко, аби тяп-ляп. І знаєте, ну це, я думаю, що раз-два їх спіймали на брехні, на дезінформації. Відповідно, може, їх і будуть продовжувати читати, але вже будуть так скептично дивитися. Ну, ці можуть і прибрехати, тому я б одразу їм не вірив. Треба піти подивитися, де якесь традиційне медіа, що про це пишуть. І я стикався з такою ситуацією кілька разів, навіть там у інших там, у Фейсбуках, Твіттерах, щось якась новина. Ніколи не лайкати, ніколи не поширювати, допоки сам хоча б не перевіришся, чи в інших медіа більш таких репутаційних, чи на міжнародних ресурсах, чи інші якісь факти перевірити. Ну, ось така у нас зараз екосистема склалася.
Так, ну бачимо, що попри формування цієї екосистеми є питання з безпечністю і питання з тим, наскільки захищена інформація, це ключове питання. Хоча я тут все ж таки, знаєте, резюмуючи, закінчуючи нашу розмову, все ж таки не, скажімо, не скидав би з рахунків і той фактор, що це така радше російська традиція, і я не знаю, чи українцям, більшості українців, які користуються Телеграмом, є окей із тим, що от ми дотримуємося саме цієї російської традиції найчастіше і найактивніше обмінюватися інформацією в Телеграмі, а не в інших месенджерах. Але це нехай кожен сам собі на це питання відповість. Костянтин Корсун, експерт із кібербезпеки, з нами на зв'язку. Шановна аудиторія, дякую всім, хто сьогодні був разом із нами. Лишайтеся на Радіо НВ і надалі. Найактуальніша інформація її Інна Марецька представить за мить. Ну а ми з вами почуємося наступного тижня.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.